6 бобів з високим вмістом білка, які варто додати до свого раціону. Бобові – 6 джерел рослинного білка для вашого раціону. Білок – основа здоров'я. Рекомендована кількість становить прибл 0,8 грама на кілограм ваги, але сучасні дослідження показують, що для багатьох людей 50-60 грамів на добу буде ідеальним орієнтиром. Отримати достатню кількість білка не завжди легко, особливо якщо ви не їсте м'яса. Ось чому бобові є чудовим вибором. 1. Чорна квасоля. 1 чашка, 150 грамів 15 грамів білка. Цей продукт поєднує в собі високий вміст білка з корисними властивостями. Чорна квасоля багата клітковиною та антиоксидантами, які допомагають боротися із запаленням. Крім того, він містить значна кількість заліза, більше половини добової потреби. 2. Звичайна квасоля. 1 чашка, 15 грамів білка. Звичайна квасоля – це не тільки джерело білка, але і відмінний варіант для підтримки здоров'я. Вона багата фолієва кислота, який бере участь в утворенні еритроцитів і важливий для вагітних жінок. 3. Темно-синя квасоля. 1 чашка, 15 грамів білка. Темно-синя квасоля відома не тільки високим вмістом білка, але й корисними властивостями для травлення. Завдяки клітковині це допомагає покращують роботу кишечника і контролювати вагу. 4. Нут. 1 склянка, 11 грам білка. Нут, або боби гарбанцо, є ще одним джерелом рослинного білка. Він багатий мінерали і вітаміни, які підтримують здоров'я кісток і серця. 5. Сочевиця. 1 чашка, 18 грам білка. Сочевиця виділяється не тільки високим вмістом білка, але й своїми корисними властивостями. Вона допомагає стабілізувати рівень цукру в крові і підтримувати здорову травну систему. 6. Соєві боби. 1 склянка, 31 грам білка. Соєві боби є одним з найбагатших джерел рослинного білка. Вони містять антиоксиданти, які борються із запаленням і корисні для здоров'я мозку. Чому бобові корисні? Крім білка, бобові багаті клітковиною. Це допомагає, покращують травлення, контролюйте рівень цукру в крові, зменшити ризик серцевих захворювань шляхом підвищення рівня холестерину. Клітковина також забезпечує тривале відчуття ситості, що корисно для контролю ваги. Поради щодо використання. Підготовка. Сушену квасолю потрібно замочити на кілька годин, щоб скоротити час варіння та підвищити засвоюваність. Сіль. Магазинні боби часто містять багато солі. Промийте їх, щоб зменшити вміст натрію. Аромати. Додайте до квасолі спеції, оливкову олію або кислі продукти, щоб зробити їх смачнішими. Висновок.
Бобові – це не тільки джерело білка. Вони допомагають підтримувати здоров'я серця, травної системи і навіть мозку. Включивши їх у свій раціон, ви зробите перший крок до збалансованого харчування.